Приїжджаємо до них, з ними проводимо час, що вони мають час розслабитись і деколи відволіктися від цієї всієї фігні.
Перша в новому році й масштабна тижнева поїздка волонтерів у Донецьку та Харківську області. Колоною з 13 машин, долаючи тисячі кілометрів, з Івано-Франківська та Києва везуть найнеобхідніше на фронт. Іван за час повномасштабної війни їде вже у свою сьому поїздку на Донеччину. Хлопець розповідає, від першої подорожі отримав задоволення. З того часу не полишає й надалі цю справу.
Їжджу, тягаю лавети, допомагаю грузити. Ну і в різних питаннях. Допомагати Збройним силам України, тому що багато знайомих є і військових, з якими навчався в минулому. І взагалі приємно допомагати і буду хоч подумав, що хоча б щось в своєму життю зроблю добре.
Допомогу для військових роблять універсальну, не тільки автівки, а починаючи від продуктів харчування й до побутових дрібниць. Все найнеобхідніше захисникам з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 42-ї механізованої бригади на передові позиції.
Є велика величезна потреба в транспорту, оскільки на Донеччині ну, більшість людей знають, що проблема з транспортом, треба перевозити БК, треба перевозити особовий склад, і постійно транспорт виходить з ладу. Тому ми робимо акцент на позашляховики та спецтехніку, такі як ГАЗ-66.
Станіслав Ковановський, один з організаторів волонтерської поїздки, каже, підготовка до такого виїзду може займати тижні, а то й місяці. Мотивацію черпають від військових.
Мене мотивують хлопці на передовій. Тобто ми їдемо до них, вони максимально раді нас бачити. Навіть кажуть, нам нічого не треба, просто приїдьте з нами поспілкуйтесь. Ви нас мотивуєте, нам потрібне це спілкування живе, оскільки війна зараз важча, важча, ніж в минулому році, і цей рік буде дуже важким. Ми мусимо підтримати, мусимо допомагати хлопцям. Мотивацію ми в першу чергу черпаємо від них.
У свою четверту поїздку їде і волонтерка з Києва Юлія. Вона разом з командою івано-франківців допомагає закривати потреби військових.
Ну, намагаємося закривати потреби прямо по запитам. Ну, перш за все, це зараз дрони, звісно, машини, ремонти машин. А привозимо, ну, що просять, то привозимо. У нас не такі об'єми, як у Стаса, але ну, кожного разу я приїжджаю з дронами. Один раз машину привозила. А так, гуманітарна допомога, одяг, гігієна, такі речі, які, здавалось би, нічого не вартують, але вони необхідні.
Волонтери зазначають, відчутно впала активність донатів, а фраза про втомленість від війни їх просто дратує.
Ну, чесно, я не розумію, як можна стомитися від війни, тому що ти сидиш в тилу, живий, здоровий, в відносній безпеці, То від чого ти втомився? Ну, хлопці втомились трохи більше. І ми, якщо ти не воюєш, і в мене відношення, якщо ти не воюєш, ти маєш хоч щось робити для бійців, для країни. Та й перш за все, ми не для бійців робимо, ми робимо і для себе. Тому що, як то кажуть, дрони потрібні не бійцям, а дрони потрібні всім нам.
Дрони – це та річ, яка користується неабияким попитом на фронті. Не лише мавіки, а й FPV.
Ну, якщо і FPV брати, то біля 100, а таких звичайних, ну, теж за 50 було, бо були люди, які нам купували 10 дронів і передавали прямо отак от дронами. Каже, ми знаємо, що ви розподілите куди потрібно, і отак от просто нам дронами давали. На них все тримається. Трохи у нас БК є бідося, хлопцям трохи мало давали, то FPV рятує ситуацію.
Неабияку мотивацію отримують, коли роботу помічають. Так в цю поїздку нагородили медалями трьох волонтерів з групи.
Така, ну, як то кажуть, у формі медальки, це перша така нагорода. У мене немає більше ніяких, крім неї. Ну, дуже приємно, дуже, реально. Я, як то кажуть, ледь сльозу не пустив. Ну, просто приємно. Воно мені як нагорода, я за ними не приїхав сюди, але просто, ну, надзвичайно приємно, що хтось оцінює це, що ми робимо.
Робота і підготовка до наступної поїздки розпочинається ще на передових позиціях, адже окрім того, що привозять нові чи відремонтовані автівки, забирають на ремонт нову партію техніки.
Хлопці просто не можуть їх тут фізично поремонтувати. Забираємо евакуатором два позашляховики, також маємо дві лавети. Після обстрілів забираємо ще двома лаветами два транспорти, один джип та один бус. Тобто в загальній кількості 4 машини. Ще дві машини будуть їхати своїм ходом, але там теж роботи вистачає.
Аби волонтери мали змогу продовжувати закривати потреби військових, закликають не забувати людей про донати.